Вітаю! В сучасному світі медіа оточують нас у різних сферах, тому і очевидним є вплив, який вони здійснюють на нас щодня. Мас-медіа сьогодні – основний канал передачі і отримання інформації, який здатен істотно впливати на людське життя. У демократичному суспільстві медіа зазвичай називають четвертою гілкою влади, оскільки вони мають величезний вплив на життя людей. У демократичних країнах, де гарантована свобода слова, медіа впливають на три інші гілки влади – законодавчу, виконавчу та судову. Їх місія – відтворювати достовірну реальність задля демократичних цінностей та ідеалів. Демократія опирається на медіа у таких аспектах: наданні відповідної інформації, яка забезпечує громадянину прийняття усвідомленого рішення, викритті неправомірних дій та несправедливості, захисті громадськості від небезпеки, запобігання введення людей в оману, створенні можливості для обміну думками та ідеями і багато іншого. Медіа формують порядок денний суспільства, що англійською звучить як адженда. Відомо, що людина може запам'ятати 2-3 інформаційні повідомлення з потоку новин. Від того, де розміщена інформація, заклично на першій сторінці чи без ілюстрацій, всередині видання залежить і увага аудиторії. Обсяг медійного часу, витраченого на проблему, яке місце займає новина у випуску теленовин, визначає її впливовість. Коли медіа фокусуються лише на декількох питаннях і темах, громадськість схильна сприймати їх як найбільш важливі. Зміст медіа контролюють так звані гейткіпери, які вирішують, чи потрібно, щоб люди про це дізналися, чи ні. А також, що потребує аудиторія, а без чого вона може обійтися. Медіа не можуть змусити нас думати в певний спосіб, але вони можуть зробити ті чи інші питання актуальними для нас і таким чином маніпулювати. Коли ви користуєтесь тією чи іншою інформацією з медіа, завжди зважайте на те, хто гейткіпер, тобто вартовий цієї інформації – журналіст, політик, бізнесмен чи незацікавлена особа. Медіа не просто обіг інформації, вони формують громадську думку, впливають на нас. Досить часто характер нашої поведінки залежить від конкретних медіа, яким ми надаємо перевагу. Тому для того, щоб зрозуміти, як вони впливають на нас, нам важливо розуміти, якими є ті чи інші медіа та їх особливості. Пропоную вам розглянути 5 популярних світових медіа. Можемо розпочати з американської CNN – Cable News Network. Ця медіаплатформа є світовим лідером у сфері онлайн-новин та інформації. Цифрові платформи CNN працюють цілодобово, 7 днів на тиждень по всьому світу. Доставляють новини від майже 4 тисяч журналістів з усіх куточків земної кулі. CNN зберіг лояльних прихильників, пропонуючи те, чого не робили інші медіа. Повне, безперервне висвітлення всіх новинних подій, як великих, так і малих.
Прагнучи задовольнити свою аудиторію в всьому світі, CNN прийняла політику заборони таких слів і фраз, як «за кордоном» і «тут вдома» у своїх випусках новин. Ще вищі позиції у світових рейтингах за популярністю займає британська BBC – British Broadcasting Corporation, що є провідним суспільним мовником у світі. Медіа створює унікальні програми та контент світового рівня, які інформують, навчають і розважають мільйони людей у Великобританії та в усьому світі більш ніж 40 мовами. До речі, BBC в основному фінансується за рахунок ліцензійних зборів, які сплачують домогосподарства Великобританії. Варто звернути увагу, що мають місце і суперечки щодо якості окремих новин BBC, особливо щодо локалізованих медіа в окремих країнах. Проте це стосується майже усіх медіа. Іншим відомим ресурсом є німецький Deutsche Welle, міжнародний мовник Німеччини та один з найуспішніших міжнародних ЗМІ. Вони надають контент 32 мовами, даючи людям у всьому світі можливість сформувати власні думки з актуальних питань. У 2021 році Deutsche Welle досяг більше 250 тисяч мільйонів користувачів щотижня. Важливим медіаресурсом також є польська газета «Виборча». Цей ресурс є одним з перших безкоштовних засобів масової інформації, заснованих у Польщі наприкінці 1989 року. Свого часу газеті вдалося завоювати місце з найвищим тиражем у Польщі. Сьогодні ж це онлайн-платформа та медіаресурс, які користуються неабиякою популярністю. В Україні теж є чимало ресурсів, які заслуговують на повагу. Одним з них є «Українська правда» – українське суспільно-політичне інтернет-ЗМІ, яке заснував свого часу Георгій Гонгадзе у 2000 році. Сьогодні це онлайн-видання готує якісний контент у рубриках «Історична правда», «Економічна правда», «Життя» та інше. Зрозуміло, що не лише звичайні медіа впливають на нас та на суспільство. Сьогодні значну роль відіграють також соціальні мережі та платформи. Станом на середину 2022 року можемо назвати 5 з них. Чільне місце посідає Facebook, корпорація Meta, яка має 2,9 мільярда активних користувачів по всьому світу. Далі можемо бачити YouTube 2,2 мільярди, WhatsApp та Instagram 2 мільярди і TikTok 1 мільярд відповідно. Наостанок додам, що хоч медіа і здійснюють значний вплив на нас та на суспільство, але ми маємо вміти критично мислити та свідомо сприймати інформацію задля того, щоб запобігти можливим маніпуляціям. Як це зробити? Запрошую вас дізнатись у наступних відео. До зустрічі!